Радо вітаю всіх на моєму каналі. З вами Ніна. Черенкувала петунію тайдал і базилік вперше. Тож все добре з ними. Вони ростуть, розвиваються, але був невеличкий казус. Перець, який я перенесла в будинок, на нього напала тля дуже багато. Я на це не звернула зразу уваги. І ця тля перейшла на пекінку і теж її пошкоджувати почала. Дуже плачевний вони мають стан. Більшість із пекінки загинула і перець також загинув. Хоча я все це покропила, купила засіб, що пшикається, і актарою все це проливала. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. До зустрічі!